УКРАЇНСЬКЕ РІЗДВО. Коли ж воно насправді? Вітаємо, шановні! Сьогодні на порядку денному гостро стоїть питання дати святкування Різдва. Багато прогресивних громадян вважають, що єдиний можливий правильний варіант – це 25 грудня, а інша ж частина людей стоїть на тому, аби святкувати Різдво 7 січня. Аргументом в користь того, аби відмовитись від святкувань 7 січня, є те, що у росіян так само. Але чи все настільки просто і чи має цей аргумент місце бути? Розглянемо детальніше. В цьому питанні є два основних аспекти. Перший виключно церковний, а другий політичний. Дуже довго велика кількість вчених монахів та релігійних діячів вираховували, коли ж народився Ісус Христос. Точного року і дати встановлено так і не було. Тому діоніські монахи у періоді 7 століття постановили святкування Різдва 25 грудня. І таке рішення прийняте було цілком відносно і скоріш символічно, аніж достеменно. Насправді, православні католики святкують Різдво Христово в один день, 25 грудня, та роблять це за різними календарями. На Заході за Григоріанським, а, наприклад, в Росії, Грузії, Сербії та Україні за юліанським календарем. Що ж розвело християн у цьому питанні? Дуже давно Юлій Цезар запровадив календар, практично такий самий, як сучасний юліанський. Здавалося би, все ідеально, та календар виявився не зовсім точним. Насправді Земля робить оберт навколо Сонця на близько 12 хвилин повільніше, ніж думали давні римляни. І календар почав зміщуватись, та Різдво почало помалу наближатись до весни, а Великдень до літа. За 1500 років юліанський календар відстав вже на цілих 10 днів, ну і папа римський Григорій XIII вирішив виправити ситуацію і затіяв реформу юліанського календаря. Папа наказав деякі роки, які раніше були високосними, вважати невисокосними, і цим суттєво зменшив розходження лише до 26 секунд на рік. Щоб компенсувати відставання, він наказав також пропустити 10 днів і у 1582-му. Одразу за 4 жовтня настало 15, і реформований календар назвали, звичайно, Григоріанським. А Григорія XIII почали жартома називати «батьком часу». Але не всі країни стали дотримуватись нового календаря, зокрема і Україна. Під час революції Українська Народна Республіка перейшла на новий григоріанський календар. Але церква, яка трималась традицій та не хотіла підтримувати новаторств, виступила проти цих змін. Склалася ситуація, що звичайні люди почали жити за новим стилем, григоріанським календарем, а церква продовжувала за старим, юліанським. Неточність церковного юліанського календаря за роки сильно поглибилась. Зараз вона становить 13 днів. Тож, коли католики святкують Різдво 25 грудня за григоріанським календарем, то за юліанським це тільки 12 грудня. Українським православним треба чекати ще 13 днів на народження Христа, тож коли на юліанському церковному календарі нарешті настає 25 грудня, то на григоріанському, за яким ми живемо, вже 7 січня. У 2100 році через неточність юліанського календаря Різдво припадатиме вже на 8 січня. Цікаво, правда?
Тому, за логікою речей, консервативний варіант святкування 7 січня є цілком прийнятним та історично обґрунтованим. Людей, які відзначають це свято в січні, ототожнювати з росіянами вкрай безглуздо та упереджено.